Вітаємо шанси на виживання 50 на 50!» Так казали лікарі про чоловіка Хезер Брайана. Коли вона почула це, не могла стримати сльози. Жінка ледь могла дихати. А за 10 днів ситуація погіршилася. Ми разом виросли, одружилися в 19. Він мій найкращий друг, забезпечувач, захисник. Я завжди зверталася тільки до нього. Гезер хвилювалася за свого чоловіка Брайана Фолкнера, бо він часто стикався з небезпекою. Він був агентом відділу розслідувань Алабами, але на межі життя і смерті опинився не через кулю, а через аварію на мотоциклі. Брайан отримав безліч травм. Лікар сказав Гезер та їхньому синові Блейку, що шанси виживання становлять 50 на 50. Я відчула неймовірну важкість на своїх плечах. Я не могла стримати сліз, не могла дихати. Я Йшла до каплиці помолитися, віддати свій страх, біль, тривогу Богові. Я пам'ятаю, як я плакала перед ним і казала, що мені потрібна його допомога, бо я не можу зробити це сама. І Я відчула мир, мир, який перевищує усіляке розуміння. Це було просто дивовижно. Гезер, цей мир був необхідний. Через 10 днів після аварії лікарі сказали, що мозок Браяна помер. І Його потрібно відключати від апарата життєзабезпечення. оскільки він був донором органів, цей процес був не швидким. Я була розгублена, нічого не могла зробити, окрім як плакати і довіряти. Ми змогли прийти і попрощатися. А потім вони почали процес підготовки органів. Це був надскладний день у моєму житті. Мені здається, у мене ніколи не було такого болю. Я вже втрачала близьких людей. Бабусю, дідуся, друзів. Але знаєте, втрачати чоловіка це зовсім інше. Це було дуже важко. Гезер хвилювалася і за Блейка, якому тоді було 15. Понад усе я боялася залишитися одна і самою виховувати Блейка. Він любив батька. У них були близькі стосунки. Я боялася, що він відвернеться від Бога і піде зовсім зовсім іншим шляхом. Я дуже боялась цього. Пізніше, дорогою додому, у мене були справжні емоційні гойдалки. Я була налякана. Це був найстрашніший і найсамотніший час у моєму житті. Я зайшла до кімнати і закричала до Ісуса. Забери біль. Мені потрібна розрада і мир, які я відчула того вечора в лікарні. Я знала, що не впораюся з цим сама. Я просила його втішити мене, показати, що він буде поруч, що подбає про нас. Не знаю скільки часу я провела там, але знову Чула неймовірний мир. Я знову почала дихати. у наступні дні та місяці скорбота продовжувала повертатися до неї. Вона приходила хвилями. Іноді все було добре, а іноді я не могла витримати цього. я відчувала таку скорботу, що не хотіла вставати з ліжка. Мені було дуже самотньо. Коли я приходила додому. Мені не було з ким поговорити. А вночі було особливо важко. Я була зовсім одна. Але Бог показав мені в той час, що, хоч я й переживала жахливу скорботу, він може дати мені надію. Я вирішила триматися за хороше щоразу, коли я зосереджувалася на тому, що Бог робив у моєму житті, він давав мені одне благословення за інше. Гезер почала записувати ці благословення. Крім того, пішла на курси вивчення біблії та будувати стосунки з іншими християнами. Це стало моєю рятівною благодаттю. Моя церква і мій осередок. Я почала бігати з подругою. Я бігала і молилася. Волала до Бога. Він давав мені людей. Вони писали, дзвонили, говорили зі мною особисто, і це все нагадувало мені про те, що Бог зі мною він використовував людей, щоб показати мені, що у нього все під контролем, що він залишається зі мною, що він не залишить мене, що проведе мене через ці важкі часи. Гезер прийшла через непростий час. Їй довелося самі виховувати сина підлітка, який не завжди її слухався. Але вона каже, що Бог провів їх обох через це. Я ніколи так сильно не молилася про те, щоб Бог захистив його і приводив у його життя хороших людей. Я хотіла, щоб Блейк мав те, що мала я. але у Бога, звісно, був на все свій час. І це сталося. Блейк присвятив своє життя Христу, а згодом одружився. Стілення, яке гезер знайшла у Христі, допомогло їй, і 2019-го вона вийшла заміж за себе. Вона хоче, щоб інші знали, що Бог може зцілити від болю втрати. Молитва і фокусування на Христі допомогли мені пережити скорботу. Я пережила його доброту. Я проходила через жахливий біль, але бачила Христа на кожному кроці. Він провів мене через усі ці етапи. Я фокусувалася тільки на ньому, а не на тому, з чим стикалася. і часто я говорила «Боже, проведи мене, я мене, явися, відкрийся мені і він зробив це. Я дізналася, що Бог мій забезпечувач. Він усе, чого я потребую. коли ти розумієш це, починаєш на нього покладатись. Це те, чого він очікує від нас. Він обіцяє, що не залишить і не покине нас. Він поруч тільки він може дати мир. він дає обітниці свого слова. Важко втрачати близьких людей, і коли це відбувається раптово, то немає можливості попрощатися. Навіть усвідомити це Це просто відбувається. і ви часто шоковані. Це життя просто меркне. На жаль, ви можете застрягти у такому місці, у таких емоціях. Я хочу сказати, що Хезер вчинила правильно. Коли вона зіткнулася з шоком, вона пішла до Христа до престолу Божого. вона сказала: Боже, ти потрібен мені. Мені треба, щоб ти був поруч зі мною. Біль захльостує мене. А потім вона звернулася до слова, приєдналася до групи з вивчення Біблії. Бог закликає нас жити у спілкуванні не просто так. Ми повинні допомагати одне одному, нести одне одного дуже легко загрузнити у болю. Іноді це відбувається, коли ми втрачаємо близьку людину, чоловіка чи дитину. Ми починаємо думати про всі ті нереалізовані мрії, нереалізовані надії, і це природно фокусуватися на цьому. Але якщо ми залишимося там. Темрява лише згуститься. Ісус підіймає наші голови. Він навколо нас. Ми можемо сховатися у ньому, як в ущелині. Він приходить у наш білі страждання. Він втішає нас. Якщо ви застрягли у своїй скорботі і кажете: Боже, я не хочу так жити далі, я не хочу вставати зранку, з ліжка, я не хочу йти далі, то знайте, що Божий план для вас в іншому. Не намагайтеся розібратися з цим самі. Зробіть вибір. Дозвольте йому підняти вашу голову і показати вам, що він приготував для вас. Дозвольте йому втішити вас, тор торкнутися глибин вашого серця, яке ніщо не може розрадити. Усе це може здаватися чимось новим і незрозумілим, але вам варто зробити це. сьогодні, завтра, післязавтра. Свого часу Бог цілить ваше серце. Це не означає, що ви забудете ту людину, але це означатиме, що тепер ви з Богом і готові до Його цілей. Дозвольте йому втішити вас у втраті, бо він реальний і любить вас. Просто зізнайтеся йому у своєму болю. Хезер каже, що вона ледь могла дихати, що не могла припинити плакати. Це нормально. Не думайте, що з вами щось не так. Просто робіть маленькі кроки і просіть Бога дати вам силу для цього. Бо він тримає вас у своїй руці. Пам'ятайте про це. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Ліліан живе у будинку, який лише частково накритий дахом. Частину даху знищила буря кілька років тому. Ліліан хотіла полагодити дах, та всі її гроші йшли на їжу для сім'ї. Ліліан мати одиначка з перу, яка виховує трьох дітей. кілька років тому буря зруйнувала дах і частину стін її будинку я хотіла полагодити будинок, але у мене не вистачало грошей і на ремонт, і на їжу. Бо діти і так їдять лише два, а іноді і один раз на день у сезон дощів їх регулярно заливало, особливо вночі. Лейслепта Лусіано завжди переживав, що все завалиться після нової бурі. Коли приходять дощі, наші ліжка й одяг промокають. Я боюся, що одна з головних опор зламається і колись опаде на нас у вісні. Ми живемо у частині будинку, яка накрита дахом. У нас немає нормальних стін. Я навіть не можу залишити дітей одних. Однак завдяки вам, операція благословення побудувала Лілії новий дім із міцними стінами і дахом. До того ж, ми купили її ліжка, кухню та меблі. У новому будинку ми захищені від негоди. Тепер я спокійна. Я знаю, що мої діти у безпеці і можуть спати спокійно. Не знаю, як віддячити вам за те, що ви зробили для моєї родини. Я захоплююся людьми, які роблять усе для того, щоб виховати своїх дітей у таких непростих умовах? Погода була викликом для Лілі. Ця проблема не давала їй спокою дуже багато років. І, знаєте, я думаю, а чи вистачило б у мене сили сміливості щоб продовжувати жити як вона і як же чудово те, що ми змогли змінити життя Лілі та її дітей. Друзі, ми маємо дивовижну можливість допомагати людям у скруті і ділитися з ними посланням Божої любові. Якщо ви вже приєдналися до клубу 700, я вам дуже вдячна. А якщо ж ні, то зробіть це сьогодні. Бо світ сповнений потреб. Робімо те, до чого нас закликає Бог допомагати людям. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Гострий біль і скутість рухів. Із цим Ненсі жила. Лікарі не могли встановити причину болю і тим паче призначити лікування, яке допомогло б із ним упоратися. Але одного разу жінка зцілилася просто у себе вдома. Навесні 2023 року у Ненсі Баркі виник біль у правій руці було таке відчуття, мов хтось увімкнув струм. я відчувала уколи, немов від голок, які вібрували. У Ненсі виникли проблеми з рухливістю. Вона не втратила всю чутливість. Але було важко робити щось рукою, навіть просто щонебудь тримати. Їй було дуже важко. Протягом півроку повсякденні справи через біль стали викликом. Це почало впливати на мої повсякденні справи. Я не могла все робити як раніше. Я постійно відчувала біль за шкалою до 10 балів. Біль був десь на 9. Жінка звернулася до лікарів і фахівців, але все було марно. Вона пішла до лікаря. Потім до костоправа. Потім її відправили до іншого фахівця і до невролога. Але все це не принесло жодних результатів. Ненсі і Джордж молилися про зцілення, але їй не ставало краще. Ми постійно молилися про це. Бог не завжди відповідає на наші молитви тоді, коли ми хочемо. Але він відповідає на них. У цьому немає сумнів. Лікарі направили Ненсі зробити додаткові аналізи, але не змогли визначити джерело проблеми і не призначили лікування. вони думали, що це затиснутий нерв або щось таке, але мені ставало лише гірше. 4 вересня 2023-го Ненсі вирішила подивитися свою улюблену програму клуб 700». Я люблю час молитви. зазвичай я приєднуюся і молюся з ведучими за людей. Вона не могла повірити своїм вухам, коли почула, як Гордон сказав: хтось відчуває поколювання в правій руці. Бог зцілює вас. Він сказав, що хтось відчуває поколювання у правій руці. Я подумала, та це ж про мене. І наступного дня біль минув. Більше його не було я був на роботі. Дружина зателефонувала мені і розповіла про те, що трапилося. Я був у закладі. Мені не терпілося повернутися додому. Я почекала тиждень, а потім сказала: я зателефоную у клуб 700 і повідомлю їм. Сьогодні ненсі вільно рухає рукою і більше не страждає від болю. Вона і Джордж вдячні Богу за його вірність. В неї немає болю. Або поколювання, її рука знову прийшла в норму. І це чудово, це справді чудо. Мій бог вірний, він діє і стілює. Я завжди знала, що він стілює, але це слово було просто для мене про мою праву руку. Це було саме те, що я відчувала там. Мені важко уявити, що Бог може дати іншій людині слово, яке в точності описує те, через що я проходжу, а потім взяти і зцілити мене. Але він зробив це. так. Як чудово знати, що Бог доглядає за вами? Я розмірковував сьогодні вранці над тим, що Ісус залишив небо, щоб прийти та знайти нас. І Він прийшов не для того, щоб ми шукали Його, а щоб знайти нас. Хіба це не чудово? Він сказав своїм учням, ідіть за мною, і він не очікував від них досконалості. Ми бачимо це з їхнього життя. Вони йшли з Ісусом, але мали безліч проблем, особливо з вірою. Вони думали, як він це зробив. Що все це означає? Учні покинули Христа, коли його заарештували, побили та розіп'яли. Петро, який бачив Воскресіння Лазаря на власні очі та чув усе на власні вуха, відрікся від Ісуса. Але Ісус не здався. Він продовжував шукати. Він сказав: я проведу з тобою особливий час. Спокутую тебе. Наставлю тебе на шлях істини. Хіба це не чудово? Він спасите. Він хоче врятувати вас, викупити, звільнити бранців, зцілити. Він шукає вас. Хіба це не чудово? Вам варто замислитися над цим. Ісус залишив небо, щоб стати моїм і вашим Спасителем. Моїм і вашим цілителем. ось. Що він хоче зробити? Це його сутність. Христос не просто говорив, він робить. Я вражений цим. У ненсі виникла проблема. Лікарі не знайшли причину і не могли призначити лікування. Жінка відчувала поколювання. Їй було боляче. Але Бог дав конкретне слово для неї. Так чинить Ісус. Він шукав мені. і Він шукає вас. Біблія каже, що очі Господа оглядають усю землю, щоб підтримувати не нашою силою, а його, підтримувати тих, чиє серце цілком віддане йому. Вона молилася і казала, Господи, я хочу молитися за інших. Вона проявила свою відданість. І тоді прийшло зцілення. Якщо ви вчините так само, то отримаєте такий самий результат. Якщо ви вірите, що Ісус прийшов заради вас, то не варто забувати про все, що пов'язано із цим. І він прийшов зцілити, пробачити, позбавити. Дати вам праведність, мир і радість. Ми повинні пам'ятати про ці речі І тоді прийдуть чудеса, тому що ми можемо отримати все, заради чого помер Ісус. ми хочемо. Підбадьорити вас, поділившись іншими історіями чудеса, а потім помолимося за вас. ось що сталося з Кері з Масачусетсу. Вона 15 років страждала від підошовного фасциту. Їй призначили лікування, але препарати знімали біль лише на 4 години. Ситуація настільки погіршилася, що Кері довелося залишити роботу, на якій пропрацювала майже 20 років. Вона дивилася клуб 700 і почула слова тері. Ось проблеми з ногами, вони болять, коли ви встаєте вранці. Кері вигукнула це про мене і прийняла це слово. Після цього біль залишив її. Слава Господу, це чудово. Джоанна з Пенсильванії почула, як ти, Гордоне, отримав слово знання про те, що хтось цілюється від спалахів у лівому оці. Вона прийняла зцілення і зачекала деякий час, щоб переконатися, що справді зцілилася. Після тієї молитви спалахів в оці більше не було. До того ж, Джоанна дивилася цей. Випуск у неділю у записі вона отримала зцілення, коли повірила, тому що Бог благий. дякуємо, Господи. Його слово завжди актуальне. Воно живе і дієве. Досягає того, заради чого було послано. Молімося. Господи Боже, ми приходимо до Тебе і говоримо, що наші серця віддані Тобі. Господи, ми звертаємося до Тебе, начальника і виконавця нашої віри. Ми дякуємо Тобі за жертву і проголошуємо, що Твоїми ранами зцілені. Ти постраждав. Щоб нам не довелося страждати, Ти взяв наші немочі, щоб нам не потрібно було страждати. Простягни свою руку, щоб творити чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Хтось страждає від гострого болю. Можливо, він пов'язаний з травмою голови. Ви відчуваєте пов'язку на голові і гострий біль в районі чола. Бог зцілює вас, він зцілює ваш мозок, він зцілює кожну частину вашого черепа. Все прийде в норму, немов нічого і не було. В ім'я Ісуса. Зціліться і будьте вільні. Тері, є хтось. Я не знаю, в чому причина у лікуванні чи у хворобі. Ви зрозумієте, що це для вас, тому що ваші нігті на руках стали тонкими і почали загортатися. Бог зцілює вас і вашу проблему просто зараз. Підніміть руки і почніть дякувати і славити його. Комусь лікували горло, і ваш голос став хрипким. Бог зцілює вас від цього в ім'я Ісуса. Дякую, Господи. У когось проблеми з сухою шкірою. Вона, як засохле, русло річки, тріскається і мазі не допомагають. Бог зцілює зараз вашу шкіру в ім'я Ісуса. Амінь. На нашому Ютуб каналі ви можете знайти багато історій про відповіді на молитви і про зцілення. А закінчимо ми словами благослови душе моя, Господа, він прощає всі беззаконня твої, і зцілює всі недуги твої.